Я цього терміну практично не чув, може, чув десь трішки, але він в Америці він якраз не застосований. Принаймні, може, я не читаю тої лектури, де таке знаходиться. Але мені приємно це чути, бо коли я написав цю статтю «Модернізм – це теж гуманізм», я висунув тезу, що постмодернізм це є третя фаза модернізму, і що модернізм не закінчився, він продовжується далі, тільки що він виглядає інакше, бо тут в світі сталися величезні, величезні зміни, багато людей є, маса людей є високоосвіченими, і ми часами, часто, скажімо, радше, ніж творити щось самому, ви можете включити або уривок з тексту якогось відомого твору, <clears throat> або зробити алюзії до них і тим способом полегшити собі цей спосіб, цей <clears throat> процес писання. І це я вважаю, що це є постмодернізм. Тоді як такі, як Умберто Еко, вони взяли цей засіб і вживали його для інших цілей. Коли я не знаю, що розуміють, чи термін цей неомодернізм збігається з моїм поглядом, а мабуть, там якісь схожості мусять бути. Я переконаний, що модернізм не завмер. Я кажу, що це, що відбувається тепер серед певних письменників, які пишуть із особистих, сильних особистих потреб, це є модернізм. Тоді як Умберто Еко, він не є постмодерніст.